Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Ось орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, там ми можемо перевірити вам автомобілі. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Популярність електромобілів зростає чим далі, тим більше, тому зробила вам цілу підбірку сьогодні. Почнемо з Fisker. двадцять третій рік, двадцять п'ять тисяч ціна. Це у нас Ocean One, сто сімнадцять кіловат батарея, тридцять одна тисяча пробіг. Нашумівший автомобіль, шкіряний чорний салон. Всі хочуть, але бояться. Я теж по тому автомобілю бояться дуже нема що. Вже є і майстри, є запчастини, тому кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ай ді п'ять в білому кольорі. двадцять третій рік, двадцять сім п'ятсот ціна, вісімдесят два кіловати батарея, авто з Європи, двадцять шість тисяч пробіг. Ой, номер нуль шістдесят вісім нуль десять сімдесят сім нуль нуль. Так, салон комбінований. Шкіра Алькантара. Так, ще один. Так, тут ціна договірна, тому уточнюйте у власника. Автомобіль двадцять другого року. вісімдесят два кіловати батарея, також з Європи, шістдесят тисяч пробіг. Так. Так, Tesla Model Y. Завжди актуальна, популярна. Тут вона в білому кольорі. двадцять третій рік, двадцять сім тисяч ціна. Так, двадцять шість тисяч пробіг, вісімдесят два кіловати батарея. Хотілося б трошки більше інформації, але нічого. Точно ти у власника, салон чорний. Так, пішли далі шукати. Ага, Dual Motor. Так, ну завжди щось у Львові ексклюзивне знайдемо. Kia Evolution дев'ять. двадцять четвертого року, сорок тисяч ціна, двадцять п'ять тисяч пробіг. Номер телефону є власника. Кого цікавить, трошки покажу. Отак дуже цікаво виглядає. Особливо в порівнянні з іншими автомобілями. Ось так. Салон шкіряний.
Ось так виглядає ззаду. Так, ну кого цікавить, телефонуйте до власника. Меган електричний, двадцять третього року, сімнадцять п'ятсот євро ціна, сорок кіловат батареї, сім тисяч пробіг, в рідній фарбі автомобіль. Так виглядає він в салоні. Так, щоб було видно, як там монітори йдуть. Так. Kia Evolution шість, двадцять четвертий рік, двадцять шість п'ятсот ціна, сімдесят сім кіловат батарея, двадцять п'ять тисяч пробіг, повний привід, орієнтовний запас ходу п'ятсот кілометрів. Так, трошки покажу. Салон комбінований. Jaguar I-Pace, дев'ятнадцятий рік, двадцять шість сімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, дев'яносто кіловат батарея, сто одна тисяча пробіг. Так, можливий обмін по автомобілю. Панорама, шкіряний чорний салон. Так, також покажемо вам плагін гібрид в тій рубриці. Honda Clarity, двадцять перший рік, двадцять одна тисяча ціна, один і чотири бензин електро, автоматична коробка, двадцять шість тисяч пробіг. нуль шістдесят вісім нуль десять сімдесят сім нуль нуль. Номер телефону. Салон комбінований. Chevrolet Bolt, двадцять другий рік, двадцять три тисячі ціна, шістдесят п'ять кіловат батарея, сорок тисяч пробіг. Так він виглядає. Так, в салоні. Nissan Ariya. Перший у нас в огляді, до речі. двадцять третій рік, двадцять три тисячі шістсот ціна, тридцять тисяч пробіг. Яка там батарея? Батарея. сімдесят. Так. Комбінований салон, шкіра Алькантара, світлий. Так, і покажу по колу.
Так, Polestar, двадцять другий рік, двадцять одна тисяча дев'ятсот ціна, сімдесят вісім кіловат батарея. Так, трошки погано видно, шістдесят п'ять тисяч пробіг, повний привід, чотириста запас ходу орієнтовний. Так, як він виглядає в салоні. Так, ще один Jaguar I-Pace, вісімнадцятий рік, двадцять чотири, двадцять п'ять тисяч ціна, то авто з Європи, дев'яносто кіловат батарея в рідній фарбі, на гарантії, повний привід, можливий торг, обмін, сто десять тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон. Е гольф двадцятого року, дванадцять двісті ціна, тридцять шість кіловат батарея. Так, свіжа, пригнана з Голландії, в хорошій комплектації і в рідній фарбі. О, якщо можна. Дякую. Ось як виглядає в салоні автомобіль. Так. Так, а за деталями вже звертайтесь до власника. Так, є зарядка. Nissan Leaf, вісімнадцятий рік, тринадцять сто ціна, сорок кіловат батарея, орієнтовний запас ходу триста кілометрів, вісімдесят чотири тисячі пробіг. Так, сильно затоноване, погано видно. Салон комбінований. Так, ще знайшли такий бі ай ді Song L, тридцять тисяч триста ціна, можливий торг, двадцять чотири, е, двадцять четвертий рік, дванадцять тисяч пробіг. Так, батарея вісімдесят сім кіловат, орієнтовний запас ходу шістсот шістдесят дві тисячі, е, шістсот шістдесят два кілометри, перепрошую, вже заговорилась. Е, так, то, е, чоловік займається автомобілями з Китаю, можете звертатися. Є ще інші автомобілі. Світлий шкіряний салон, панорама. Так він виглядає. Тому, кого цікавить, дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі. А ще покажемо багажне відділення. Все, дякую. Volvo ікс сі сорок, двадцять третій рік, двадцять шість тисяч ціна, сімдесят вісім кіловат батарея. Так, номер телефона нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. сімдесят тисяч пробіг.
А має, живе, має свою хату.
Chevrolet Bolt, двадцять другий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, шістдесят п'ять кіловат батарея, авто не фарбоване. Номер телефону власника є, тридцять вісім тисяч пробіг, орієнтовний запас ходу чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів. Так, зараз з дозволу власника.
Ми заповнили всю
А, там зайняті по телефону говорять.
Что заповнилось?
Ми так трошечки. Ні-ні-ні, вас ні, все, все. Чуть-чуть салон показали. І все, безключовий доступ. Е гольф чотирнадцятого року, вісім п'ятсот ціна, двадцять чотири кіловати батарея, сто п'ятдесят орієнтовний запас ходу. Е, хороша комплектація, шкіряний салон, номер телефону власника є, сімдесят тисяч пробіг. Так, салон світлий. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Така компактна Dacia Spring. двадцять перший рік, дев'ять сімсот ціна, вісімнадцять тисяч пробіг. Салон комбінований.